Ще подивіться на троянду Джекіс_Фаворит. Погляньте, як у неї красиво складені пелюстки. І на одній гілочці ось такий букетик. Хто займається зрізом, то погляньте, скільки таких гілочок. І цьому кущу другий рік. Другий рік. У тому році він перше квітнув, теж так багато було квітів, і в цьому році. І зверніть увагу, квіти розкриваються майже одночасно. Ось гілочка, он, подивіться, майже одночасно. Так що для зрізу, мені здається, це саме те. Ось так гілочка, і на гілоці багато квітів. Тут ще в мене є троянда червона. Ой, кому треба буде, то я скажу, яка назва. Теж гілочка, гілочка і букетик, гілочка і букетик. Квіточки маленькі, сантиметрів 3. Так само, як і в Джекіс_Фаворит, невеличкі квіточки. От, і просто на кожному кущі, тут у мене три кущі, на кожному кущі дуже багато бутонів. Вони, звичайно, ще не розцвіли. А ось троянда спрейка, називається Алегрія. Погляньте, який колір. На відео, на жаль, не передався. А, ось передається трошки на відео цей колір. Не трошки, а гарно передається. Ось такого кольору ця троянда. І теж гілочка, букетик, гілочка, букетик. Тобто спрейки дуже гарні, от, для букетів. Ось у мене ще така ж сама Алегрія. От. Дуже гарна, гляньте. Посередині така квітка, до речі, дуже довго тримає квіти. Дуже довго. Ну, всі спрейки тримають квіти свої дуже довго. Отже, Алегрія. Зараз спробую колір. О.